Ну, з кольорами нам везе. Дивіться, на комісійний поставили Magnum A D R. A D R по адекватні, за адекватні гроші. Обслужений повністю, салончик, бубочка, покажу потім. Просто мікроволновки преобразувати, там все є. Е, А Д Р, напевно, це буде підтвердження, що це А Д Р, але він як пра- багато не працював в Україні. Ось така машинка, яку точно рекомендую. Що там в нього? Камери, я в шоці. А дивись по підвісці, покажу, чого, покажу, що обслужений. По-перше, зашито тут все. Дивіться, да? Подушечки, амортики, все, ніде не буде не стукати, буде м'ягеньке, як на подушці їхати. Е, отакий ящичок, як він нахрен не відкривається. Давай попробуємо. Оп! Дивись, просто чик. І що тут в нас? А, повністю відкривається, бачите? Оце технології. О, а тут отака технологія. Ставимо його на пази, якось туди, блядь, закрити. Отак, все. Не, не знаєш, не лізь туди. Па- Правильно кажу? Але показати треба, бо, бо така штука, штука корисна.